Понеділок, десяте листопада. Аж тепер я почав вибирати бересклет і буду висаджувати на дорощування. Все якось часу не вистачало. На наступний тиждень вже передають заморозки, сніг. Так що треба, як то кажуть, максимум заскочити в останній вагон. Треба посадити. Посаджую заглиблено на бугри, щоб мороз не витиснув. Все ще понеділок. Вибрав я шість касет. Отаких. І це вже сьому вибрав. Шість касет в мене помістилося на один бугор. Єдине, що не вистачило десь п'ять метрів, то половина касети ще піде. Так, така ситуація, що цей бугор, один, що я сьогодні саджу, скоріше всього буде без поливу. Тому що це багато часу займає. Експериментально спробую. Виживе, виживе, а не виживе, будемо ремонтувати, замінювати. Так що в планах тут вже небагато, п'ять метрів досадити. І лишилося ще дві касети вибрати. Ну і десь половина цієї залишиться. Цей самий крайній. Треба буде знизу садити, доки вистачить. А оцей середній бугор залишу під, напевно, черешні буду прививати або, ну, під дерева. Це все я роблю вперше, експериментально. Отаке от. Що маємо? Час до вечора ще трішки є, але вже дощ іде. Так що висадив я цю касету і залишаю на завтра, або ж на пізніше ще дві касети. Ще дві касети. І теоретично десь півтора бугра залишиться вільних. Ну, але дощ. Дощ. Так що, як то кажуть, не плануй, дураче, Бог переіначе. Треба йти, тому що можна захворіти, а мені того не треба. До речі, ці листя я, це листя я сюди приніс, щоб, щоб закрити і щоб, як би сказати, щоб черв'яки робили свою справу. Гумус. Так що так, і зверху ще соломою буду прикривати. Такі справи у мене з буграми. Проект досить великий, досить масштабний. Побачимо по результату. Це все в основному багато чого експериментально у мене вперше. Так, середа, дванадцяте листопада. Думав, може сьогодні вже буду досаджу Цей Emerald Gold бересклет. Дощ почався. Так що так, осінь то вже дні короткі, дощові. Нічого, то вже багато не залишилось. Півтора касети п'ятдесят четвертої. Можливо, цього року я це висаджу. Що ми тут маємо? Тут ми маємо такий творчий безпорядок. Жартую. Вибрав я останню касету бересклету Fortuna Emerald Gold. І будемо зараз засаджувати в бугор. Також ще є у нас тут рокитник червоний. Но він так погано прийнявся. Дуже багато випадів. Почитав я за нього, що він дуже не любить пересадку. Цей висох, висох. А, цей також загнив. Так що дуже багато випаду. Напевно, я вже буду пересаджувати, якщо буде коріння, акуратно легенько в касету. Ну, це вже буде пізніше згодом. Не в касету, а в пакети. Такі збільшені в мене є. Залишилися з агрорукава. І також гортензію широколисту. Ще один касет, е, ще одна касета. Так, а також у парнику. Це буде зимувати, це без кореня, але з калюсом. Цей рокитник також передивлюся, якщо є корінь, буду в пакет пересаджувати. Оці бересклети Форчуна чотири касети з калюсом, але без кореня. Цей рокитник також без кореня. Одним словом, оця полоска розкопати, якщо буде коріння, в пакети, а не буде коріння, то буде зимувати так. І це також буде зимувати, що в пакетах, що в касетах. Також вкорінень, живці, які вкорінюються, це в мене є сорт Дюк. Буде зимувати. Так що так. Це все треба мені підготовити, розсадити до морозів, щоб хоча б тиждень часу було вже посаджено.
Бо почнуться заморозки, почнуться морози, воно є така властивість землі, вона виштовхує саджанці, які посаджені і які не, не вкорінилися, не заякорилися. Як мінімум треба, щоб земля сіла і трішки корінь заякорився. Та й так і живемо. Це має корінь. Так, це не має кореня. Так що це все ще треба передивитися. Підгнивши. Цим ракетником то взагалі я читав за нього, що така собі кущ вибагливий. Так, посадив я вже бересклет. Получається, у мене цього півбугра. Далі отой цілий. І ще там один цілий є і більша половина. Ну, якщо так приблизно взяти, то три бугри виходить орієнтовно сорок два сорок п'ять метрів. Так. Залишається у мене корисної площі півтора бугра. Подивлюся, або черешню буду садити під прививку, або ж буду тримати до весни, можливо, щось весною посаджу. Подивимося по обставинах, по часу і по можливостях. Що ж, підіб'ємо підсумки. Що в мене вийшло за літо, за осінь двадцять п'ятого року. Получилося зробити п'ятсот метрів бугрів. Ну, я принаймні рулон на п'ятсот метрів купляв. Так, три бугри лаванда. Четвертий бересклет Форчуна повністю. Один. Потім далі більша половина. І там далеко, що я сьогодні досадив, також півтора бугра. Вони йдуть трішки коротше, а тут трішки довше. Так, далі два бугри гортензії широколистої. І цей бугор вейгела, там різна, щось три чи чотири види. І там є також форзиція, ця ліана жимолость квітуча, менша половина бугра. Так що так. Якщо хто буде питання задавати, чому саме так, це все експериментально, просто щоб менше було бур'янів. Це все на дорощування у відкритому ґрунті, воно краще росте.
Так. Та я вже казав, це також бересклет, один бугор. Оцей вільний лишається. І десь половина той коротенький лишився також вільного. А там далі також бересклет Форчуна, Emerald Gold. Е, Получилося цього року багато. Ну, я таке, я постриг, вкорінював, буде, буде, а він приймився. Вкорінився, одним словом. Так що добре, нехай росте. Нехай росте. Тут я полив не робив, буде експериментально без поливу. Ще декілька разів пройду зверху, пролью по мірі можливості. А ці бугри, крім лаванди, з поливом. Але це полив так буде підключатися напряму по мірі можливості, по потребі. З цим якби все. Далі маю там порядок зробити ще ведмежим горіхом. Червонолистий, той, який прижився, буду пересаджувати в великі пакети. Мають приїхати на пошту. І також розкопувати, тому що загущено вже. двадцять-тридцять сантиметрів сіянці садив, ніби невеличкий, ніби нічого. А це все повиростало, щоб потім не прийшлося ескаватором копати. Загущена посадка. Також по мірі можливості треба буде порядок навести, але також треба буде прививати. Весна, початок літа. Так, це я хочу показати привитий червонолистий фундук на ведмежому горіхові. Сорту я так підозрюю, що це сирена, він там у сусіда. Довго дуже е, стоїть червоне листя. До середини серпня може стояти таке з червоним багряне листя. Ну, правда, плоди горіхи дрібні. Ну, це йде більше як декоративне. Так що роботи вистачає.
Так, а це, якби хто питав, це йде. Я з лісу викопав кизил. Як у нас по місцевості кажуть, дерен. Червоні плоди має. Буду закінчувати відео і буду йти далі працювати. Того що роботи ще дуже багато. Коли це все я садив, я, я не думав, що воно стільки часу буде займати. І плюс це все повиростало вже по два метри. Це вже, напевно, під три гладкокорі. Загущена посадка, треба буде трішки. Я вже пробував розсаджу, е, розкопувати його, так як метр йде, і тут місце, як кажуть, пробіл. І треба буде ще його роз, розкопати. По місцевості бажаючи, хто схоче садити безкоштовно людям. Ну, а з організаціями я ніяких поки що не маю договорів. Ну, це я так сказав. Так. Не пам'ятаю, чи я казав, чи я не казав. Е, я також сіянці посадив у себе тут е, грецького горіха, так, так званого. Насправді він волоський горіх. І він починає скоріше плодоносити. Цей екземпляр вже минулого року дав горішки, і цього року три. Цей, не пам'ятаю, здається, один був. Все-таки мікориза підганяє також сіянці скоріше до плодоношення. Також треба їх розкопати, десь посадити. Є така проблема, що часу не вистачає, але появляється вже друга проблема, що вже нема місця, де садити. Так що так. Що я хочу сказати? Спасибі всім, хто дивився відео до кінця. Такі мої експерименти. Експериментів реально багато. Але це таке. Якщо є час, експериментую, нема часу, залишається все. От такі пироги. Такі пироги.